Добрий день, шановні садоводи. З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Дивіться, у нас є такі рубрики, як питання-відповіді. А ось наш підписник Олександр з Дніпропетровська просить ще вести одну із рубрик, це «Щоденник садовода». Ну, цікаве рішення. Я думаю, що його потрібно вносити і потрібно кожну неділю. Давайте щонедільник, скажімо так, садовода. Це те, що по погоді потрібно і можливо ефективно робити в саду в даний момент. От сьогодні вівторок у нас, так? Вівторок, 11 березня. Ми вже рахували, що неділю назад я виходив, що в цю середу буде заморозок і нам потрібно до нього приготуватися. Але наш прогноз погоди, як завжди, ну, він не цікавий і нас підводить. Заморозків не буде, але будуть дощі, будуть вітра в нас в Київській області. З завтрашнього дня почнеться, а похолодання в нас знову приходить аж тільки через неділю. Тому, що можна робити в саду? Знову ж, ранньовесняну обробку ніхто не відміняв. Я вам скажу більше, за всі роки ми весь березень робимо ранньовесняну обробку. Хто рано, хто пізно, але вона весь березень іде іменно рання весняна обробка. І не буває пізно. Так що готовтесь до неї, робіть. І якраз це не завадить. Тобто, що ще потрібно можна зробити зараз в нашому саду? Ну, дивіться, робіть механіку. До сих пір можна робити обрізку, можна робити перекопку, можна проливати ґрунтовими інсектицидами, такими як мізітропін, ви знаєте, ми їх показували, бізар, і можна проливати хімічними інсектицидами, якщо там хтось зимує в землі там від 3 до 5 сантиметрів, та ж личинка вишневої мухи. Проливи можна робити зараз інсектицидами, але не робіть їх антихрущами і не робіть їх такими серйозними речами для плодової групи, щоб ви їх потім не їли. Це можна робити. Що ще можна робити? По температурі. Дивіться, як брунька. Якщо вийшла брунька вже на деяких ваших рослинах і ви хочете їх захистити, є смисл заводити системні препарати. Є смисл по-любому вже давати туди системники, бо вона буде лакома для шкідників. Далі. Ми вирішили, через неділю в Київській області, можливо, будуть заморозки, готуємося до них. Препарати від заморозків ми знаємо. Я вам показував, це імунітет від холоду і препарат 30D. Сьогодні на питання відповіді. Два таких питання бистрих. Чи накоплюється мідь, як взагалі мідьвмісні препарати для рослин, чи вони накоплюються в рослині і що з нею взагалі робиться з цією міддю. Дивіться, яку ми маємо мідь. Давайте. Мідний щит, Мідян Екстра, цим чим ми користуємося, Біошок, препарат Артемікс. От Артемікс відповість на всі питання. В нього дві діючих речовини зареєстровані. Це оксихлорид міді, той же хом, і це гідрокис міді. Гідрокис міді швидко засвоюється рослинами, хлорокис міді більш пролонговано, більш повільно.
Ось наш хлорокис міді чистий в біошоку, і ось наш хлорокис міді чистий в медяні. Тут у нас в мідному щиту гідроксид міді і Ридоміл Голд з буквою R гідроксид міді. Чому я вам все це показав? Бо є ще препарати на основі міді, такі як мідний купорос, бордоська, в якому той же мідний купорос. Дивіться, що саме цікавить, де вона може накоплюватись. Ви коли обробляєте дерева, це контактний препарат, і просто не додаєте до них прилипач, або для чого в першу чергу і потрібен препарат 30В або препарат 30D, мідь без плівки змивається дощем і може йти в землю, і там в землі накоплюватись, але коріння її не затягує вверх. Це не актара, це не, в неї нема руху вверх, тому по сокоруху мідь не піде вверх, вона не буде в ваших кінцівках в дереві. І в землі її накоплення, воно не таке велике. Тому не переживайте за це, але в мідному купоросі і в деяких других цих неблагоприятних препаратах мідь дуже тяжко зовсім виділяється. Там більше працює кислотна група, якась така, знаєте, опалювальна, чим та мідь. Іони міді там дуже тяжко отримати. Тому чому я і рекомендую, застосовуйте оці всі препарати, які ми показували. Медян, мідний щит і так далі, тому подібне. Особливо цікавий для мене дійсно буде Артемікс, в цьому році максимально на нього увагу. Так, по міді нема ніяких накоплень, не бійтесь, працюйте з нею. Ще одне питання. Жіночка задає, Ридоміл Голд заборонений у нас в Європі. Чому ми його використовуємо? Дуже проста відповідь. Ми його використовуємо, тому що в нас немає контролю взагалі ні за якими препаратами, з нашими садівниками і цими людьми, які все роблять. Да, мідь запретили. Тут в Ридомілі Голд є діюча речовина манкоцеб. Вона визиває якби канцерогенні якісь такі речі. Но це визивається тільки при обробці, в момент обробки, бо ми ж коли обробляємо, ні маски, нічого, ми ж Дункани Маклауди, ми ж безсмертні. Ми вирішили, що а я нічого страшного, там все, я оброблю, а я надихаюсь. Ні, коли ви обробляєте, ви повинні максимально захищати себе. А в Ридомілі Голд, да, є манкоцеб, але препарат чудовий. І якщо ви з захистом працюєте, то ніякої шкоди ні вам, ні рослинам не буде. Але якщо ви будете дихати манкоцебом, то да, я вам скажу більше, половина препаратів хімічних, якщо ви будете обробляти і не захищатись, вам буде канцероген визивати, і вас буде на здоров'я і на дихальні шляхи. А дивіться більше, ще можу сказати, тоді два слова по бруньці. Брунька. Ви ж її так любите. Дуже схоже на Ридоміл. Чому бруньку ви не питаєте, чому її запретили, а за Ридоміл питаєте. А в бруньці у нас є фосфіт алюмінія. Як ви думаєте, рослинам потрібен алюміній? Да ніколи в житті. Який алюміній? Алюміній на чугунних заводах потрібен. Рослинам алюміній не потрібен. Він в першу чергу фумігант. І коли ви ним обробляєте без захисту, через слизисту, через рот, через очі, ви заходите з цим фумігантом, алюміній у вас заходить по всьому організму, і ви становитесь алюмінієвими. У вас ні печінки скоро не буде, нічого. Це ваша брунька.
Тому питання манкоцебу в Ридомілі дуже просте. Так, заборонили, але якщо ви будете гарно захищатися, то він не накоплюється і нічого з ним не буде. А от з брунькою питання друге. Взагалі її не приміняйте, бо ви від неї нічим не захиститесь, ні маскою, нічим. Вона проникне через кожу, шкіру і через все остальне. Алюміній – це фумігант, ним витравлюють все живе на світі. Оце вам такі короткі, бистрі відповіді. І ще хотілося б одне. Знаєте, є вже в нас дві таких рубрики питання-відповіді. Щонедільник садовода. Я чувствую, треба ще вводити рубрику «Нафіга попу баян, якщо <laughs> піп не хуліган». Це от про наших блогерів деяких. От дивлюся ролик, вони зараз швидко всі повибігали, бо ж весна прийшла. Говорить, перше, ревіоною роблю, друге роблю сігнумом, абрикоси висять кожен рік, не можу зібрати, бляха-муха. У мене питання до тебе, дорогенький, де ти береш ревіону і де ти береш сігнум? Розкажи людям. Фірма BASF не дає можливості фасувати ні ревіону, ні сігнум, тому що це препарати не дозволені до частного сектору. Немає їх в переліку. Чому? Тому що BASF цього не робить. Якщо ти, то скажи тоді, що ти купив ревіону за 10 тисяч гривень і сігнум купив за 3, там, 200, за 3 500. Тобто ти потратив 15 тисяч гривень і ходиш, рекламуєш ці препарати. До мене люди зараз бігають, дайте мені ревіону, дайте мені сігнум. Я не торгую препаратами з-під поли. Тому, коли ви таке видаєте в ефір, то ви думаєте перед тим, як рекламувати. Да, звісно, препарати ревіонами, сігнумами через день, у вас будуть висіти абрикоси, не буде монілії. Але людям цього не потрібно розказувати, коли в тебе немає офіційних препаратів. У нас є зареєстрований Спектр, у нас є зареєстрований Міравіс, у нас є зареєстрований Хорус. Оці препарати потрібно приміняти. Все, я всім дякую за увагу. Я думаю, що цей ролик був вам корисний, тому працюємо, гарних врожаїв, Аналіт-Агро.com.ua, заказуємо препарати оригінальні, а не ревіони і сігнуми. Їх немає і не шукайте їх. Все, до побачення, з вами був Андрій Федорчук.